Що робити у випадку Д Т П? Перш за все, увімкніть аварійну сигналізацію та встановіть знак аварійної зупинки, щоб попередити інших водіїв про небезпеку. Не змінюйте розташування автомобілів до моменту оформлення події. Перевірте стан всіх учасників Д Т П. Якщо є постраждалі, негайно викличте швидку допомогу за номером сто три. Надайте першу медичну допомогу, тільки якщо у вас є необхідні знання та навички. Якщо внаслідок Д Т П виникла пожежа, викличте пожежну службу за номером сто один. Якщо Д Т П не можна оформити самостійно за допомогою європротоколу, то викличте поліцію за номером сто два задля його подальшого оформлення. Повідомте свою страхову компанію про настання події та слідуйте рекомендаціям страховика. Зробіть фотографії або відео місця події, зафіксуйте розташування автомобілів, пошкодження та інші важливі деталі. Це допоможе в подальшому врегулюванні страхового випадку. Якщо є свідки події, запишіть їх контактні дані та попросіть дати свідчення про обставини аварії. Обміняйтеся інформацією з іншим учасником Д Т П про себе, своє місце проживання та контактні дані, а також відомостями щодо чинних договорів автоцивілки. Одразу або протягом трьох днів повідомте власну страхову компанію про факт настання Д Т П та слідуйте інструкціям, які отримаєте від неї. Якщо у винуватця Д Т П відсутня автоцивілка, повідомте про подію М Т С Б У. Якщо ви постраждала сторона в Д Т П, подайте заяву про страхове відшкодування до страховика. Заяву необхідно подати не пізніше одного року з дня настання Д Т П, якщо шкоду заподіяно майну потерпілої особи. Трьох років з дня настання Д Т П, якщо шкоду заподіяно життю або здоров'ю потерпілої фізичної особи. Заява про страхове відшкодування подається в свою страхову компанію або у разі неможливості скористатися прямим врегулюванням в страхову компанію винуватця. Після завершення всіх необхідних дій приберіть місце Д Т П, якщо це можливо. Якщо ваш автомобіль не може продовжувати рух, викличте евакуатор.